Нарешті цього разу ми зібралися з вами усі гуртом, усією родиною Добриків.
Добрики – це люди, які роблять добро.
Юні ліцеїсти, хочу привітати всю нашу гарну родину з цим світлим святом добриків. Пишаюся, що до нашого колективу приєдналося 5 загонів маленьких добриків. І тепер нас стало ще більше. Більше для виконання гарних справ. Ми і так у минулому році попрацювали достойно, но на цьому все не завершується. Ми продовжуємо робити добрі справи.
Ми назбирали ліки в одну коробку і віддамо. Приїдуть люди, і ми віддамо, ЗСУ.
І наша зустріч родини Добриків відбувається завдяки тим, хто тримає над нами небо, хто боронить рідну землю. Хто це? Військові Збройні Сили України. Давайте всі разом прикладемо праву ручку до серденька. Чуєте, як б'ється серце? І тричі з вами голосно-голосно скажемо: дякуємо за Україну. 3, 4. Дякуємо за Україну! Дякуємо за Україну! Слава Україні! Дякуємо! Дорогі наші любі, прийміть на згадку від наших діток невеличкі малюнки і обереги під ваші оплески, будь ласка. Оплески найкращим!
Якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матері, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій, розквітай мій.
Так, сьогодні день добриків. Я вже рік як добрик, та з класом я зробив багато доброго. А сьогодні ми будемо приймати в добрики перші класи.
Увага всім! Обіцянка добриків!
Обіцяємо виховувати віру в себе, розвивати свої здібності, з цікавістю пізнавати навколишній світ.
Обіцяємо поважати себе, долати свої недоліки.
Обіцяємо бути наполегливими, відповідальними, самостійними, поспішати робити добро, намагатися розділити горе і радість інших. Обіцяємо.
Обіцяємо пізнавати та примножувати красу природи, піклуватися про тварин, не ламати дерев. Обіцяємо!
Обіцяємо вивчати історію і традиції свого народу, завжди додержуватись свого слова. Обіцяємо! Обіцяємо!
Спішіть добро творити, щоб легко нам було, і кожного любити, і всім нести тепло. Нехай нам сонце світить, любов хай гріє нас, нехай пісні у світі лунають повсякчас. Спішіть добро творити, немов одна сім'я, слова даруймо, діти, всім людям ти і я. Нехай нам сонце світить, любов хай гріє нас, нехай пісні у світі лунають повсякчас.
Найкраще, коли про тебе свідчать не слова, а самі справи. Такий вислів Петра Яцика ми обрали для назви цьогорічного волонтерського ліцейного проєкту. І маємо вже гарні результати першої доброї справи. 2 вересня, у День знань, учні, батьки, вчителі, працівники ліцею № 3 міста Житомира долучилися до благодійних та волонтерських ліцейних справ. Дін-дон збираємо на дрон, дрон замість квітів і майбутнє – це ми. Результатом добродії стало замовлення найсучаснішого п'ятиканального РЕБу для воїнів 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Загальна сума благодійного збору становить майже 143 тисячі гривень. Майже 131 тисячу гривень було передано волонтерці Світлані Покрасовій і її помічникам на закупівлю довгоочікуваного РЕБу.
В першу чергу дякуємо нашим захисникам, що ми можемо тут працювати, дітки навчатися. Ми будемо надалі допомагати. Ваш ліцей дуже допомог багато, і машини, і дрони, і зарядні станції. Сьогодні це РЕБ, засіб радіоелектронної боротьби.
А з залишків коштів ми почали вже новий збір на крутезну річ за запитом і проханням наших титанів. Дякуємо усій родині, неймовірній ліцейній родині і пам'ятаємо слова неперевершеного Богдана Ступки: «Роби справу чесно і душею, і твоє до тебе прийде». І ось ми перейшли з вами до родзинки сьогоднішньої зустрічі. Завдячуючи родині волонтерці Світлані Покрасовій, пані Олені, ваші оплески, пані Олені. Сьогодні на ліцейний майданчик доставлений ось такий чудовий пристрій. Бачите, з гарними бантиками. Це і є цей РЕБ. І ще у нас сьогодні дуже поважний гість. Я прошу тиші, бо до вас я запрошую представника 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, пана маестро, ваші оплески.
В першу чергу із святом вас, маленьких добриків. І ще небайдужим людям, дітям побажати і подякувати велике спасибі за те, що ви нам допомагаєте.
Дякуємо.
Бо без допомоги це ніяк. Розкажу вам про нашу бригаду віршика, якого я написав сам.
В боях здобуті ордена, повага, честь та слава. В боях присвоєно звання хороброго Мстислава. За мирне небо, рідний край та мову солов'їну б'ємо пліч-опліч ворогів за вільну Україну. Гасло з гордістю звучить: не стій на шляху, не стій на шляху, не стій на шляху. В порохівницях ще достатньо пороху. Дякую! Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Прийміть, будь ласка, на згадку про сьогоднішній день спочатку ось такі квіточки символічні, так, і у нас малюнки, поробки, це все від наших діток.
Завдяки РЕБу ми зможемо контролювати зв'язок. В першу чергу це зв'язок. Ну, для нас не просто важливо, для нас це за честь отримати, щоб давати гідну відсіч ворогам. Велике дякуємо ліцейній родині номер 3 міста Житомира.
Добрики супер! Добрики клас! Хай буде добро і у нас, і у вас!
Залишайся золотом собою, собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. У житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.